Мабуть, багато хто з вас чув про таке явище, як психокінез. Пропоную вам послухати деякі історії, пов'язані з цим явищем. У канцелярії адвоката Зигмунда Адама з німецького міста Розенхейм з липня 1967 по січень 1968 рік відбувалися надзвичайно незвичайні явища. Насамперед перегоріли всі електричні запобіжники. Щойно електрик вставляв нові, вони знову перегорали. Патрони при цьому щоразу виявлялися вивернутими на чверть обороту. Казна що почало коїтися і на сусідній із конторою телефонній станції. Часом було чутно телефонні переговори, хоча ніхто їх не вів. Дзвеніли всі телефонні апарати, хоча телефонних переговорів ніхто не замовляв. Лампи й освітлювальні трубки лопалися в присутності ревізорів електромережі. Тривало це неподобство протягом 4 тижнів. У приймальній канцелярії похилилася добре укріплена на стіні картина. Зусилля при цьому було настільки значне, що деформувалося кріплення. Відбувалися й інші, більш ніж дивні події. Справний амперметр, прилад для вимірювання сили струму, став бешкетувати настільки істотно, що за сили струму в 10 ампер він реєстрував усі 50. Об'єктивна перевірка показала, що всі ланки електромережі були в порядку. Усе, що відбувається, належало пов'язати з якимось іншими причинами. До розслідування підключили парапсихолога, і той встановив, що завдяки реєстрації приладом викидів електричного струму ми отримали об'єктивний доказ існування спонтанного психокінезу. Було встановлено, що всі чудеса відбувалися тільки тоді, коли на роботі була присутня службовець адвокатського бюро Анне-Марія Шабель. Коли вона перебувала у відпустці, все було гаразд. Винуватиця зізналася, що перебуває в стані сильної внутрішньої напруги. За її вказівкою лічильники знову запрацювали нормально. Для цього Анни-Марії було достатньо подивитися на них. Аналізуючи цей та інші подібні випадки, фахівці роблять висновок, що психічні сили можуть впливати на матерію. Такий вплив заведено називати психокінезом. Термін цей походить від грецьких слів «психе», що означає дух, і «кенетикос» – той, що приводить у рух. Прихильники реальності існування психокінезу вважають, що це явище відоме з давніх давен і згадується в Біблії, зокрема в діяннях апостолів.
Парапсихологи вважають, що елементи психокінезу так чи інакше могли бути присутніми в методиках накладання проклять, вимові магічних заклинань і магічному впливі на погоду. Часом психокінез проявляє себе ще більш химерно, ніж у випадку з фрау Шабель. У 1927 році був зафіксований випадок із 13-річним підлітком на ім'я Тібор. Уперше це проявилося так. Тібор разом зі своїм кузеном вирушив на риболовлю. Надвечір із безхмарного неба поруч із вудкою кузена раптом упав камінь. Через якийсь час юні рибалки, налякані тим, що трапилося, почали збиратися додому. Але дорогою додому їх супроводжував справжній камнепад. Каміння падало багато. Як правило, вони падали між хлопчиками, не зачіпаючи їх. Падали вони строго зверху вниз, вертикально. Цікаво, що побачити падаюче каміння можна було тільки ззаду, коли воно немов ні звідки виникало в повітрі на висоті 1 метра. Деякі з каменів сягали розмірів людської голови. Злякавшись, хлопчики кинулися бігти. Коли вони підбігли до місцевого трактиру, град каміння був схожий на суцільну стіну. Тібор із кузеном вбігли до приміщення. Коли, віддихавшись, вони захотіли покинути трактир, каміння посипалося знову. Хлопці повернулися назад, але каміння стало падати і в трактирі. Задзвенів битий посуд. Службовці закрили віконні віконниці, але камнепад тривав. Цікаво, що камені були гарячими, а через деякий час раптом зникли, безслідно. Хлопчиків попросили покинути трактир. Вони в страху побігли додому, і всю дорогу їх переслідували великі камені. Коли хлопці нарешті опинилися вдома, то навколо них не тільки падало каміння, а й стали пересуватися різні предмети. Носилися в повітрі навіть шматки вугілля на кухні, літали й мінерали з колекції батька. Через якийсь час ця свистопляска все-таки припинилася, хоча й не остаточно. Кінець малоприємним парадоксам настав лише коли Тібор із цього містечка поїхав до своєї тітки. Щось подібне відбувалося 1831 року в Індонезії на острові Ява з якоюсь 20-річною дівчинкою. Її постійно переслідували камені, що падали, цілий кам'яний дощ. Він переслідував дівчинку не тільки на вулиці, а й у власній квартирі. Камені падали до ніг дівчинки, але шкоди їй ніколи не завдавали.
Вага деяких із них сягала 9 кілограмів. Каміння падало безліч, тисячі. На вигляд, це були звичайні польові камені. Але коли їх кидали у воду, в струмок, вони через кілька хвилин вилітали з води назад. В Бремені щось подібне відбувалося з 14-річним учнем. Щойно він входив у будівлю фірми, де підробляв, там неодмінно тріскався посуд, що знаходився на складі. Багато посуду. Це завдавало фірмі великих збитків, і та була змушена звернутися по допомогу до поліцейських. Тим вдалося встановити, що феномен щоразу пов'язаний із приходом на роботу нещасної дитини. Її обстежили фахівці. Виявилося, що стосунки цієї дитини з матір'ю були дуже напруженими. Учнем фірми він став поза власною волею, і це створювало додаткову напругу. Результат виявився очевидним. Деякі люди здатні оволодіти своїми психокінетичними здібностями. Прикладом може слугувати ізраїльський ілюзіоніст Урі Геллер. Ще в дитинстві він помітив, що під впливом його погляду стрілки годинника здатні або прискорювати, або сповільнювати свій рух. А одного разу під час відвідування з батьками ресторану в нього під час обіду раптово переломилася навпів ложка. При цьому у сусідів ложки і виделки ні з того ні з чого почали гнутися, немов пластилінові. Чи варто говорити, що вся ця чортівня дуже турбувала рідних і близьких? Але до 13 років Урі цілком приборкав свій дивний дар. Це стало навіть приносити йому відчутну користь. Під час контрольної роботи в школі вундеркінд спрямовував свій погляд на кращого в класі учня і зчитував готове розв'язання важкого завдання. Міг зчитувати й думки вчителя. Юний Геллер, сконцентрувавши свою увагу на будь-якому предметі, міг просто зламати його. Треба сказати, що подібні фокуси вимагали великої віддачі психічної енергії. Уже будучи всесвітньо відомим ілюзіоністом, Урі Геллер 1972 року за домовленістю з репортерами низки газет зусиллям волі вивів з ладу поблизу Мюнхена канатну дорогу з потужними двигунами. На приводному механізмі раптом вилетіли електричні запобіжники, і фунікулер зупинився, а сам Геллер знепритомнів.
Урі Геллер міг навчати своїх здібностей і інших. Одного разу по радіо він звернувся до всіх слухачів, запропонувавши взяти в руки частину столового приладу і спробувати його зігнути, зосередивши для цього свою думку. Британська домогосподарка Дора Портман повідомляла, що і вона відгукнулася на цей заклик. В її руках опинився черпак. Раптом, без жодного фізичного зусилля, з її боку ложка-черпак стала скручуватися, а емаль на ній тріскатися. Сам же Геллер здатний на відстані гнути і ламати металеві предмети, психічним впливом стирати магнітофонні записи, змушувати предмети зникати і з'являтися знову. Американець Лоуренс Кеннеді, колишній майстер ткацької справи, теж брався навчити будь-кого секретів психокінезу. У нього була величезна аудиторія, що сягала 500 осіб найрізноманітнішого рівня освіти і нахилів. Але тільки семеро склали випускний іспит, який полягав у згинанні ложки зусиллям думки на відстані. Найбільшого ж ефекту згинання ложок домігся колишній інженер Марсель Фогель, після уявного впливу якого первісну форму ложки вже неможливо було встановити. Зусиллям думки він примудрявся навіть розірвати 3-міліметровий сталевий дріт. Наділені даром психокінезу, люди згинали в дослідах не тільки ложки і дріт. Карен Гетцлі, наприклад, зумів зігнути лазерний промінь 3-метрової довжини. Дослід цей проводився так, щоб його результати можна було вважати однозначними. Для цього контролювали температуру всередині лазера і біля нього, вимірювали параметри руху повітря в приміщенні, його вологість, контролювали і механічні коливання, а також атмосферний тиск. Сам Карен Гетцлі жодного разу ні до чого не доторкався, ні до лазера, ні до інших приладів, які проводили виміри або взагалі перебували в лабораторії. Викривлення лазерного променя під уявним впливом Гетцлі фіксувалося різними приладами, зокрема 5 самописцями. Лазерний промінь зусиллям думки був відхилений 4 рази поспіль. Результат цей вразив фізиків. Завідувач кафедри, де проводилися експерименти, професор фізики Вільям Ейтсон, так прокоментував підсумки експерименту. Якщо ми зуміємо навчитися правильно поводитися з невідомою вакуумною енергією Карена Гетцлі, то це зробить переворот у фізиці. Ось такі історії, друзі. На цьому я завершую цей випуск. Сподіваюсь, вам було цікаво. На все добре, щасти вам. До речі, якщо у когось з вас є подібні історії, пишіть в коментах, буде цікаво почитати.